Всім привіт! На зв'язку діджей Аня та Артем. І як ви знаєте, 14 лютого – це свято, яке відмічають всі закохані. Тому ми вирішили розказати вам про цей день трошки більше, аніж ви, можливо, раніше знали.
Отже, розпочнемо. У Римо-католицькій церкві святий Валентин офіційно вважається не покровителем закоханих, а покровителем людей, які страждають на нервові захворювання. Ікони часто зображують Валентина в одязі священика або єпископа, який оздоровлює юнака від епілепсії. За церковними переказами, на могилі святого Валентина один юнак, хворий на епілепсію, довго молився і видужав.
Загалом у римо-католиків є 16 святих Валентинів і 2 святих Валентини. 1969 року покровитель закоханих був вилучений із календаря святих як такий, чию історичність взяли під сумнів. Однак в сучасних календарях Римсько-католицької церкви 14 лютого відзначено як День пам'яті святого Валентина. Також 14 лютого римо-католики відзначають День святих Кирила та Мефодія, яких Папа Римський Іван II проголосив святими покровителями Європи.
Отже, розпочнемо. У Римо-католицькій церкві святий Валентин офіційно вважається не покровителем закоханих, а покровителем людей, які страждають на нервові захворювання. Ікони часто зображують Валентина в одязі священика або єпископа, який оздоровлює юнака від епілепсії. За церковними переказами, на могилі святого Валентина один юнак, хворий на епілепсію, довго молився і видужав. Адже християни завжди були експертами, коли діло доходило до любові. Як це доводить історія? Історія мучеників, історія святих, які кохали насправді. Відтак, одна людина сказала, що сьогодні нам потрібно нові святі Валентини, які вчинять чудо прозріння для сучасного світу, які подарують своє серце іншим, які зможуть сказати щиро, без тіні пожадання: «Я твій Валентин», зможу показати справжнє джерело любові і перемінити світ, наш світ.
У давні часи природні чинники та події позначалися не календарною датою, а приурочувалися до святого, якого того дня вшановувала церква. Наприклад, на Спаса достигають яблука тощо. Відповідно, на час, коли відзначають День Святого Валентина, припадає період парування птахів. Це й призвело до звичаю, що днем пізніше молоді люди шукали собі пару. Дівчина вибирала собі хлопця, а той у відповідь обдаровував її, наслідуючи лицарські звичаї.
Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди. Так скучно плисти по течії з ними. Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через фату. Логічно, як можна було з тим жити? А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. А пам'ятаєш балкон під небом Мадрида і на трибунах коріди, місця щасливих людей. Тягуча павутина зйомних квартир і дві душі пробиті сотнями дір. Так страшно, коли не знаєш, що завтра. Тепер я оглядаюсь на ті часи і знаю ціну світлої полоси. Не варто шукати винних крім себе. А пам'ятаєш страшенний шторм на Мальдівах, на фотках ніс обгорілий, місця щасливих людей. А пам'ятаєш старий кабак на Бродвеї, цибуля, сир і печення, місця щасливих людей.
Я наперед ніколи не вивчаю маршрут. Мені не важливо, тільки б ти була тут, все рівно, куди нас понесе вітер. В житті неважливий сигнал GPS. Якщо не один ти рюкзак свій несеш, то знайдеш для себе десь таке місце. А пам'ятаєш велосипеди в Парижі і в Закопаному лижі, місця щасливих людей. А пам'ятаєш наш новий рік в електричці і Лондон як на відкритці, місця щасливих людей. А пам'ятаєш холодне пиво Стокгольма, і знову ми були двоє, місце щасливих людей. А пам'ятаєш, як я втікав з інститута, щоби з тобою побути, і до сих пір я тут є.